Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і сьогодні хочу вам розповісти про книги, які я читаю прямо зараз, які буду дочитувати в найближчому часі, про книги, які в мене поки що на паузі, чому на паузі, чи планую я їх продовжувати, і про книги, які мені випадали у 12 побачень наосліп у ці місяці, поки я не знімала відео. Тож, почнемо з того, що я читаю просто зараз. Я вже на фінішній прямій з читання Косінога Брома. І це Бром. Це дуже класно, я обожнюю його творчість, його малюнки. І вже в прочитаному, вже це буде наступне відео на каналі, я розповім. Мені там залишилось відсотків 10, напевно, дочитати. І це дуже <laughs> класно. Я його просто обожнюю, і він мене ще жодного разу не розчарував. І сподіваюся, що так і буде. В мене ще є кілька книг, які я в нього не читала, і я так відкладаю їх на солоденьке. Далі книга, яку я активно читаю зараз, я на середині. Це книга Муракамі «Про що я говорю, коли я говорю про біг». Всі кажуть, що після цієї книги починають бігати, але <laughs> я не бігаю, але записалася у спортзал. І ця книга мене мотивує, цікаво почитати про думки людини, яка займається спортом. Тут не те, що про біг прямо, чи тільки про такий вид спорту, це взагалі про спорт, про здоров'я, про думки, про писемництво. Дуже багато у Муракамі це тісно пов'язані біг та письменництво. Дуже цікаво, цікава особистість Муракамі, і також я планую дочитати <laughs> до прочитаного цю книгу і вже в прочитаному розповім вам, але поки що мені дуже подобається і навряд чи щось прям сильно зміниться. Також ще одна книга, яка мене мотивує <laughs> ходити в спортзал, займатися собою, займатися своїм розвитком і якось покращувати своє життя. Це книга «Розмова із самим собою за чашкою кави» Крістен Гелмстеттер. Тяжке прізвище для мене. Це така звичайна мотиваційна книга. Я насправді не дуже багато такої літератури читала, тому мені, в принципі, заходить. Є якісь думки, які для мене мене змушують задуматись. Але є, звичайно, багато чого, що я вже читала десь, багато є повторень одних і тих самих думок. Ось, але все ж таки прочитаю, поділюся враженнями. Я десь, напевно, на відсотків 20 прочитала цю книгу поки що, тож мені ще є що почитати і ще <laughs> є можливість змінити свою думку і свої враження про цю книгу. Але ось це комбо Муракамі та Гелмстетер, <laughs> вони мене поки що підтримують в моїх починаннях у спорті. І остання книга, яку я також зараз активно читаю, це книга, точніше, це цикл такого фентезі про двох закоханих хлопців. Ось це цикл авторки Кей Джей Чарльз. Я вже прочитала першу книгу, яка називається «Сорочий лорд». І я зараз почала читати другу книгу з циклу. Це «Справа про власність», якось так перекладається. І третю книгу я ще буду читати, звичайно. Мені поки що дуже подобається. Суперлегка книга. В прочитаному розповім вам про першу книгу. Сподіваюсь, до того часу прочитаю і другу книгу. Я її прочитала за один день, <laughs> і для мене це було прям таке запойне читання, яке в мене давно такого не було. Я прям читала до 2-ї години ночі, і я люблю такі книги. Вона досить така легка, така історія від ненависті до якоїсь поки що зацікавленості. Але я вже <laughs> перетворюю це відео на прочитане, це буде в наступному відео, поки що я читаю цю серію і мені подобається. Далі такий підрозділ, це книги, які не на паузі, але я їх читаю під якийсь особливий мій настрій. Це дві книги. А перша книга – це «На сторону Свана» Марселя Пруста. Я зараз ось <laughs> на 134-й сторінці. Це така дуже книга некваплива, історія також некваплива, і над якою потрібно задуматись. Для читання цієї книги потрібно багато часу, потрібно, щоб тебе нічого не відволікало, щоб твої думки були сконцентровані на собі і на цій книзі. Тому ця книга дуже так повільно рухається, але вона мені дуже подобається, я просто в захваті. І я сподіваюся, що до кінця цього року, <laughs> так по кілька сторінок, коли в мене буде такий настрій, я таки її дочитаю. І ще одна книга, яку я почала читати і яка так само Мені потрібен специфічний настрій для цього. Це «Життя хлопчика» Роберта Маккамена. Я тут не багато прочитала, всього 50 сторінок, але вже там попідкреслювала багато чого. І ось цю книгу я сподіваюся все ж таки прям сісти і дочитати, в найближчий місяць, тому що все ж таки це не така прям річ глибока, як Бік Свана, але дуже також своєрідна і цікава. Це всі книги, які я прям читаю <laughs> повільно чи не дуже. Ось, і далі книги, які в мене поки що стоять на паузі, з тих чи з інших причин. І перша книга – це Доната Карізі «Я безодня», і це дуже дивно, оскільки Доната Карізі – це один з моїх улюблених авторів, і я зупинилася на 90-й сторінці, і мені подобається ця книга. Я її почала читати ще весною, і чогось я не розумію чого. Мені подобається, можливо, мені здається, я відклала цю книгу, тому що тут все ж таки більш такий похмурий настрій, і якраз зараз восени я її дочитаю. Прям хочу <laughs> зняти це відео спеціально, щоб показати собі, нагадати, що потрібно дочитати, тому що ось такі круті книги просто лежать в початі і чекають свого часу, а я вже і забула про неї трошки. І ще одна почата книга – це «Зникнення аптекарки». Я її розпочала також навесні у відео Try Chapter Tag. Я прочитала зовсім-зовсім трошки, там 24 сторінки. Мене тут трішки відволікло те, що тут досить багато приділяється уваги стражданням нашої героїні за коханням її життя і ось такі якісь теми. А я прям очікувала на якусь таку детективну історію веселішу, і мені написали в коментарях, що там далі також буде це. Але все ж таки хочу дочитати. Бачите, така гарна книжечка. Ось тому потрібно нагадувати собі, Ніка, я нагадую тобі, що потрібно її дочитати, і, можливо, далі буде щось веселіше і цікавіше. Не зря ж я її тягла з собою. Далі також в тому ж відео я почала читати книгу Дена Сімонса «Діти ночі». Також, можливо, я її відклала через те, як і з Карізі, досить така похмура книга про часи у Румунії після того, як прям декілька днів, як вбили Чаушеску.
Ось, і там якісь будуть ще приколи з вампірами. <laughs> Ну, це ж Румунія. Ось, і, можливо, все ж таки трошки стане холодніше, а не як сьогодні, що в мене в квартирі <laughs> 29,6 градусів було. Я зараз вимкнула кондиціонер, і я вже відчуваю, як я починаю плавати. Ось, і коли вже похолодніше, я її таки дочитаю, тому що мені сподобалась, цікава книга, цікава тема, я почала читати, і прям, прям круто, але тяжко, такі тяжкі теми там підіймаються. Я сподіваюся, що коли дійде тема до вампірів, там вже буде більш динамічніше і веселіше, і буде менше про страждання маленьких дітей. Так, і ще один цикл, також, який в мене поки що на паузі, це «Містер Мерседес». Я почала читати другу книгу з циклу «Що впало, те пропало». І я не знаю, скільки вже, можливо, відсотків 10 книги я прочитала, там про хлопця, який знаходить рукописи і гроші. Ось, і там також паралельна історія відбувається. Не знаю, якось мене захопило прямо з перших сторінок. Перша книга мене втягнула більше в себе, але все одно я планую її завершувати, звичайно, і дочитувати повністю весь цикл. Я ж не можу прогавити такий шанс, що мені сподобалась перша книга з серії у Стівена Кінга. І так, <laughs> зараз буде така транзитна книга, яка в мене знаходиться на паузі ще з минулого літа, але вона відноситься до 12 побачень наосліп, і вона мені випала в цьому літі. Ось, і тому це така транзитна тема і на паузі, і відноситься до категорії 12 побачень. Це книга Олександра Дюма «Граф Монте-Крісто». Я прочитала в минулому році половину книги, тобто, ну, там дві книги, і перший том я прочитала. Ось, і я трошки втомилася від цієї історії, я поставила так її на паузу, взяла її собі в марафон цей, і ось вона мені цього літа випала, і я її планую дочитувати, звичайно. А вже, звичайно, буде вересень, мені потрібно ще одну книгу буде тягнути, але все ж таки я планую її дочитати, мені цікава ця історія. Я не можу прям сказати, що вона затягнута, вона об'ємна, так, але не затягнута. А далі побачимо. Сподіваюсь, я її прочитаю таки і вам розповім. Далі, в останньому відео, яке я знімала перед моїм таким тривалим відпочинком, я витягла, що мені потрібно прочитати Роберта Джордана і його «Око світу». Я чесно <laughs> намагалася читати. Я відкрила, почала читати, Мені не сподобалося взагалі. Дуже повільно, дуже повільно, неквапливо, взагалі нічого не відбувається. І я цю книгу, напевно, не буду читати. Я її прям відклала, і я просто розумію, що вона ось і застопорила, і збила мій темп, в якому я читала по одній книзі в місяць, і через неї зараз в мене така <laughs> запара. Ось, і прям трошки прям сумно про неї говорити, але так, поки що я її не хочу читати, вона лежить в мене вдома в Одесі. Можливо, коли-небудь, коли я повернусь додому, я її побачу і спробую ще раз, але поки що взагалі ні, мені не хочеться, дуже-дуже нудно. Також мені випало на це літо Нортенгерське аббатство, я його вже прочитала і розповім вам у наступному відео. Сподобалось мені чи ні, спойлер, сподобалось. І наступна книга, яка мені випала цього літа, це Рошані Чокши «Позолочені вовки». Я її планую дочитувати. Я її ще не почала, але читати її планую. Там цікава тема, такий якийсь фентезі світ, якісь пошуки, якісь прям розкопки, там Париж. Тому прям я сподіваюся, що і коли дочитаю Косіного і подочитую свої надкусані книги, я візьмусь і прочитаю цю книгу. І остання книга, яка мені випала, це Себастьян де Кастел. Це остання книга з циклу, яка висить в мене вже другий рік поспіль. Я не пам'ятаю, коли я читала останню, ну, передостанню п'яту частину. Мені потрібно дочитати Crownbreaker. Я знаю, що зараз почали видавати цей цикл українською, і там вийшла вже перша частина, і він дуже крутий, але там круті тільки, ну, перші дві, ну, три книги. Ось, далі четверта, п'ята вже йшли зі скрипом, ще четверта так на ентузіазмі була <laughs> після перших трьох класних. П'ята вже така, ну, я же вже близько до фіналу. І зараз шоста, яку це фінал, і з однієї сторони цікаво, чим завершиться, тобто ми так довго крокували, ми вже повинні до чогось дійти, але якось взагалі руки не тягнуться. Я все ж таки зроблю, напевно, над собою якесь зусилля і візьму, <laughs> усаджу себе читати цю книгу. Ось, а там далі подивимося, якщо там перші 100 сторінок мені не йде, то я, напевно, Покину цей цикл, але <laughs> це вже проблеми майбутньої мене. Ось і все, це всі книги, які я читаю прямо зараз, які в мене поставлені на паузу, які я буду дочитувати, які ні. Пишіть, будь ласка, в коментарях, яку книгу ви зараз читаєте, скільки книг ви можете паралельно читати. В мене вийшло, що я зараз читаю паралельно 4 книги, і це забагато. Мені прям важко сконцентруватися, потрібно все швиденько подочитувати. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже в наступному відео. Бережіть себе. Пока!